Вітаю всіх добрих, порядочних людей. Зайшов я на огород подивитися картопельку. Це наш український продукт. Ну, але вихід цього продукту з Америки, тому що бачу, жучок заїхав також, називається колорадський. Ну і потрібно час від часу кропить від жучка. От бачу, вже картопелька перецвітає. Це добре. Бачу маленькі вже жучки. От бачу кубальце таке одне. Вже багато, треба ввечері буде кропити. Бо тому що біда. Згризуть усі стебелечка. Ну, зараз жарко, то більш вечірньої пори під вечір, бо вранці роса. Прийдеться сьогодні покропити. Вже перецвітає картопелька. Все добре. Буде врожайчик. Всім добра, здоров'я, любові, миру. Слава Богу!